Будемо робити масаж на ділянку шкіри довкола очей. Це дуже важлива ділянка, тому що її ми не можемо наколоти нічим, не можемо туди наносити маски. І зараз ми можемо покращити кровообіг цієї ділянки, зменшити набряк і зробити шкіру довкола очей більш щільнішу. Масаж доволі потужний, тому не робіть його кожного дня. Що можна робити в проміжках між цими масажами? Можна зробити пощепуючі рухи. Тобто один день ви робите повноцінний масаж ділянки довкола очей, а другий, коли ви наносите крем, ми робимо ущільнюючі рухи та прощепуючі рухи. Я вам їх показувала в минулих відео, я думаю, ви їх всі маєте. Тож зараз будемо починати наш масаж ділянки довкола очей. Якщо ви не робили розминку, то перед масажем очей обов'язково треба розігріти довкола вушні протоки та отут от, для того, щоб не було набряків. Зараз скоренько розігрійте довкола вушні впадінки десь до хвилинки часу. Це є обов'язковим і тому не нехтуйте, тому що наші набряки підуть значно скоріше. Наносимо залишочки крему довкола від масажу, для масажу довкола ділянки очей і будемо з вами проглажувати цю діляночку. Можна, якщо не шкода, ще трошки нанести кремчика з міорелаксантами. Поставимо пальчик на спиночку носика і почнемо виглажувати оцю ділянку прямо по кісточці до моменту відчуття такої більш згладженої шкіри. Тут можуть бути бугорочки, болючість. Але ми з вами, коли будемо робити постійно, ця ділянка повністю вигладиться. Тут ви можете робити до того моменту, поки ваша шкіра буде більш гладкою, тобто бугорочки пройдуть, 10-15 проглажувань робимо по цій кісточці. Дихаємо, завжди дихаємо. Коли ми дихаємо, ми насичуємо нашу шкіру, наш організм киснем. Тому не забувайте глибоко дихати під час масажу. Ви не говорите, як я, тому дихаємо. Супер. І так, ми вигладили цю діляночку. Якщо у вас одразу не виходить вигладити до рівного відчуття, то з часом це обов'язково пройде. Тепер ми будемо працювати з нашою бровою і виганяти набряк з ділянки довкола брів. Якщо тут скаплюється набряк, у нас бровочка провисає, І таким чином в нас нависає повіка. Для того, щоб очі були відкриті, ми будемо працювати з ними, і з ними треба працювати доволі часто. Може бути трошки боляче, будьте, будь ласка, обережні, будемо брати в защеп нашу бровочку прямо біля носика. От в цій діляночці беремо в защеп і будемо проминати нашу бровушку прямо до кінця, до скроні. Таким чином, дівчата, ми даємо також прилив крові, розслабляємо спазмований м'яз гордеця, який отут у нас та на середині на переносиці, і даємо можливість вийти зайвій рідині. Ще разочок. Супер. Ну, як ваші відчуття? Можете потім в коментарях написати, чи боляче вам, чи не боляче. Це мені дуже цікаво ваші відчуття почути. Зараз ми будемо робити прокатуючі защепи і прокочуємо складочку до скроні, до місця росту волосся. Ще разочок прокатуємо складочку, наштовхають. Я не тягну бровочку ні вверх, ні вниз, просто прокочую складочку. Тепер ми будемо працювати з нижньою повікою, будемо виглажувати спинку носу. Тут у нас часто буває нососльозна борозда формується малярчик під оком. Будемо працювати з цією ділянкою. Поставили пальчик у кутика ока і почнемо прокатувати глибоко, дуже спускаючи вниз. От ви хотіли зменшення носика. Будемо виглажувати спинку носа для того, щоб тут був класний відтік рідини. Де ви... <laughs> Супер, дівчата! Добре. Так, якщо ви відчуваєте тут болючість, комочечки, можна двома пальчиками, мені двома зручно. Кожен рух можна робити по 5 разів, але в кого тут широкий носик, дівчата, виганяючи водичку, він стає ще більш делікатним. Клас. Супер.
Огонь. Це від малярного мішечка, від заглиблення нососльозної борозди. Тепер ми поставимо пальчик до кутика ока і почнемо прокатувати просто догори, згори вниз. Тепер ми візьмемо в защеп по центру, де в нас середина райдужки, де починається скулова кісточка. Ми не беремо шкіру під очима, будемо працювати від кісточки і прокатувати складочку вниз. Ми не тянемо, ми просто будемо прокочувати отаким чином взяли, проминаючими рухами, відпускаємо пальчик нижче і нижче. Скажете, масаж довкола очей. Ми виводимо набряк з нашого ока, особливо добре, якщо є малярні мішечки або є нососльозна бороздка. Вона не робиться окремо від попереднього руху, тільки після нього вони зв'язані. Тобто, якщо ви вирішили, що у вас є нососльозки і малярчики, просто без проминання носа будете прокочувати, це буде зле, не дасть такого результату. Тепер можна ще чуть-чуть прям вже розігріти м'яз, ще сильніше. Вже як я вдячна вам, що ви мене стимулюєте <laughs> до вечірніх масажів. Дійсно, ми одна команда, я роблю собі, ви робите собі, і нам разом, правда, робити веселіше. Супер. Так, я бачу, хто тільки дивиться і не робить масажі. Давайте приєднуйтесь, не лінуйтеся.
А ще малярчики скажуть вам до побачення. О, як добре. Трошечки розслабимо. Просто прокотуємо вниз до ключиці, виводячи рідину. Ми завершили масаж на одну сторону, тепер переходимо на другу сторону. Пам'ятаєте, ми прокочували з вами тут складочку, проминали оцю діляночку. Але завтра які красиві будуть очі, пишіть свої коментарі. Завтра, я вас запевняю, ви прокинетесь з іншими очима, вони будуть більше відкриті, будуть менше набряків. Зробіть обов'язково потім свій кремчик улюблений, завершіть коректно масаж. Будете мати класні результати. Тепер ми нашу бровочку будемо масувати, пам'ятаєте, проминаємо, починаючи з серединки до волосечка. Можуть сопельки початися. Це нормально, це витікає лімфа. Зараз будемо прокачувати защеп до лінії росту волосся. Пальчики, бачите, долонька зверху у нас. Тепер ми будемо вигладжувати спиночку носика. Одним або двома пальчиками, мені двома, здається, продуктивніше. Це ми робимо відтік, дівчата, від нососльозочки. Ми пробиваємо наш сльозний канал, кого сльозяться очі, кого не чутливі, кого набрякають очі. От побачите, на ранок буде абсолютно геть інше око. Обов'язково напишіть мені відгуки.
І я знаю, що я сказала, що вам довіряю, дівчата можуть після того собі придбати крем для масажу, після того, як долучилися. Не зволікайте, не робіть по будь-чомусь, та? Робіть обов'язково по масажному кремі, тому що я не хочу нести відповідальність за негативні наслідки, якщо ви користуєтеся якоюсь іншою олією або харчовою, або від середини ока прокочимо складочку вниз. Не експериментуйте. Що відбувається? У нас є гідроліпідна мантія, яка складається з жиру і поту. І неправильна концентрація олійки вступає в реакцію з нашим шкірним салом, його розчиняє, і ви отримаєте лущення не на ранок і не вже ввечері, ви отримаєте його через 7-10 днів, і ви не зв'яжете це з використанням вашої олійки. Вона буде розчинюватися поступово. Наш власний крем складається з нашого поту і жиру, і як тільки ви розчинюєте жир неправильним засобом, як тільки жиру кількість зменшується, паралельно ви втрачаєте воду. І тому ваша шкіра втратить захисний бар'єр, і ваші масажі вам нічого доброго не дадуть. Також певні олійки є комедогенними, тому будьте уважні. Молодці! Тепер ми ще з вами трошечки зробимо ділянку гусячих лапок, тому що це теж дуже важлива ділянка. Ми з вами просто протонізуємо. Давайте, та? Ми зробимо такий от рух, зафіксуємо ділянку довкола очей і зробимо гарний-гарний протираючий рух подушечкою великого пальчика, намагаючись не розтягувати шкіру, а розігріти її під пальчиком. До речі, таким самим рухом ви можете проходитись, коли ви просто наносите крем довкола очей перед сном. І друга сторона зафіксували і розтерли. Заспокоїмо нашу шкіру, подякуємо собі за те, що ми розумнички. Якщо ви робите цей масаж зранку і вже біжите на роботу, можете зараз вмикати. Хто має час, можете лишатися. Ми зараз з вами маємо суботній вечір, тож обов'язково зробимо гарну масочку для обличчя. Ви берете ватні диски, І змиваєте масажний засіб. Можна змити водою, просто водою, дівчат, я зараз не хочу вмикати воду, щоб не було шумно, тому я змиваю трояндовою водою. Ви можете змити звичайною водою, а я не знаю, мені дівчата коментували, що ви теж любите змивати тоніком. Такі великі економічні тоніки бувають трояндові, бувають з гіалуроновою кислотою, бувають з календулою, а також з ромашкою. Можете пробувати всі і обрати поступово собі самий улюблений. Я по більшості люблю трояндову воду. Для проблемної шкіри класно з календулою, для сухої вікової шкіри з гіалуронкою, але теж такий кусючий, доволі стимулюючий тонік. Супер! Клас! Для підсилення ефекту від маски сьогодні буду робити певну масочку з вітаміном С. У мене тонік аж покусі очі. Я беру гіалуронку, чистеньку гіалуронку, наношу її на все обличчя. До речі, гіалуронку можна наносити і під масочку з вітаміном С, і під маску антиакне, і під маску з альфа-гідроксильними кислотами. Взяла, розподілила на долоньках, наношу на все обличчя, можна і на губи нанести. І після того зараз би я не наносила, дівчата, ніякі пілінгуючі маски. Я би зараз не робила би, наприклад, маску антиакне, або не робила би маску з альфа-гідроксильними кислотами, тому що масаж, так чи інакше, є таким собі пілінгом, тому що він механічно позбавляє вас мертвих клітиночок. Оце ще один плюс масажу, тим, що ви забираєте мертві клітини з обличчя. І це є дуже-дуже корисно, тому що, як я розказую, сидять клітини в зародишовому шарі, дивляться на поверхню, о, скільки там трупів моїх коліжанок, куди же я піду? Та? Тобто, якщо в нас в роговому шарі є накопичення мертвих клітин, наша шкіра уповільнює регенерацію. Чому ви скажете, так, вона так недобре робить, без пензлика, робить руками. Для тих, хто не дивився, я вже показувала. Після того я розповсюджу маску на долоньки, вдіну рукавиці Вдіну рукавиці і буду ходити з маскою ще й на руках. Хвилин за 10-15 ви подивитесь і можете розподілити залишки маски, тому що якісь ділянки у вас смокчуть сильніше, якісь повільніше. Обов'язково наносимо на цю діляночку, та тут ближче до ока, і прикореневу ділянку. Якщо отут от шкіра зневоднена, то там найчастіше з'являються пігментні плями. Тому маски до кореню волосся і маски до ділянки довкола очей ми наносимо впритул. Ну що, класно? Всім дякую за те, що ви провели цей вечір з користю. Доброї ночі, солодких снів і зранку, коли пощупаєте шкіру і вона вам сподобається, пошліть мені промінчики тепла. Побажайте мені гарного дня і подякуйте, це завжди дуже приємно, адже я впевнена, завтра ваша шкіра буде геть іншою, ваші очі вам скажуть дякую. Всім гарного вечора.